Україні потрібні ракети малої та середньої дальності, щоб вражати військові об'єкти на території Росії, не тільки для захисту, але й для атаки тих, хто на нас нападає.
До нас приєднується колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Дякую, що знову приєдналися до нас.
На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері британського телебачення Sky News.
Британії. Я не знаю, чи чули ви, але ми очікуємо, що Україна ви збираєтеся поставити в Україну близько п'яти тисяч зенітних.
Зокрема, політик розповів європейським журналістам, як українці оговтуються після масованих російських терористичних ударів по території нашої держави.
Нам потрібно як оборона, так і атакувальна. Розумію, що це нелегко для Сучасний нацист, воєнний злочинець Путін обстрілює Україну щоночі.
Designated war criminal Putin, he is shelling Ukraine every single night, sir. Frankly speaking, it's not an easy uh, thing, you know, to first not to sleep and then to wake up without any kind of sleep and to move further.
Відверто кажучи, це нелегко не спати, а потім вранці просинатися без будь-якого сну і рухатися далі.
But that's the way my country lives every single day.
Але саме так моя країна живе щодня.
So at night, it's a kind of uh, never-ending horror.
Вночі це нескінченний жах.
But uh, during the day, we have to get up and fight like hell.
Але вдень ми повинні вставати і запекло боротися.
That's, that's the only solution, and that's the only option we have on the table.
Це єдиний шлях, який у нас є. Так само, як ви робили під час Другої світової війни.
Similar that you folks did during the World War Two.
Ви перемогли, і ми переможемо.
So you prevailed and we will prevail.